Всім сонячний привіт із Єгипту, з вами незмінно Євген Панюта. Вітаю вас із міста Хургада. В даний момент я знаходжуся біля приватного пляжу під назвою Princess Beach, на який ми маємо з Аллою безкоштовний доступ завдяки проживанню в шале неподалік. І на цьому пляжі ми вже знаходимося декілька годин, однак я ще не плавав. Ми вирішили сьогодні з Аллою позасмагати. Максимально гарний день, дуже тепло, хмар немає і вітер присутній, однак він сьогодні навпаки приносить насолоду, бо він легенький і просто трішки освіжає. І ми вже ж деякий час знаходимося на пляжі, і до цього, поки я лежав, Алла щось пішла походити, каже, ми на цей пірс ніколи не приходили, треба глянути, що там. Пішла, каже, Женя, сходи, бо звідси відкривається гарний вид, наприклад, на готель Старий Шератон. Так, він знаходиться не прямо ось-ось поруч з нами, до нього по прямій буде не менше двох кілометрів по морю, однак все одно, хоч трішки, та можна його роздивитися. І загалом звідси відкривається гарна панорама на острів Гіфтун, на купу припаркованих яхт, на яхти, що в морі, та й загалом на Червоне море. Тому якщо відпочиваєте на пляжі Princess Beach, прогуляйтеся на цей пірс, не будьте як Женька, бо тут я вже плавав і засмагав неодноразово, і лише, здається, на сьомий день відпочинку я дістався в цю локацію. Черговий огляд цього пляжу робити не буду, бо ви його вже знаєте, як свої п'ять пальців, бо за останній тиждень я його вам вже декілька разів показував в різних випусках. Однак давайте розповім актуальну погоду. Температура повітря в даний момент плюс двадцять п'ять градусів, а от температура води на пляжі Princess Beach незмінна – двадцять два з половиною градуси. Годинок п'ять чи шість ми побули з Аллою пляжними тюлешками, а зараз повернулися в орендовані апартаменти, швиденько сходили в душ, бо хочеться вже пообідати, бо ранок був давно, хоча і обід виходить якийсь пізненький, скоро вже буде вечоріти. І в шале, в принципі, у нас є певний набір продуктів, однак у нас з Аллою зараз дуже сувора, специфічна дієта, котра називається морепродукти, і саме цих продуктів в даний момент немає в нашому холодильнику. Тому вирушаємо в черговий раз на рибний ринок, вже як до себе додому, якщо чесно. І хочемо зробити і закупівлю, і хочемо також скуштувати там на місці деякий продукт, котрий я в теорії знаю, як готувати, але ніколи цього не робив, не хочу зіпсувати, тому краще я Подивлюсь, як готують інші, а на майбутнє буду повторювати. І я говорю зараз про лобстера і, можливо, ще щось приглянемо. Ну, лобстера ми точно захотіли, коли останні рази були на ринку, бачили, які вони там велетенські. Тому говорю вам про це, вже слинки течуть, хочеться їсти. Швиденько викликаємо таксі і їдемо на рибний базар. Дісталися ми вже в пункт нашого призначення. Ось перед вами рибний ринок. Як каже Алла, щось незвично бачити його вдень. Зазвичай ми сюди приїжджали вже після заходу сонця, близько восьмої вечора. А зараз, як бачите, можете його навіть роздивитися ззовні. Правда, я б не сказав, що прямо зараз день-день. Сонце десь там готується вже до свого заходу. Ось таку смакоту ми сьогодні хочемо скуштувати. Ви тільки погляньте, який красень! Здоровенький такий лобстер. Вартість саме такого розміру дві тисячі фунтів за один кілограм, тобто сорок доларів. І в цю вартість також входить приготування вже на місці. Тобто ви можете замовити, вам його готують, і тут же ви на місці його і куштуєте. Десь там за торговими рядами є місце для споживання їжі. Так що замовляємо лобстера. І також ми з Аллою подумали, хочемо скуштувати ще вугря. Ось такий вугор коштує шістсот фунтів за кілограм. Це вже також з готуванням. Так що буде у нас зараз дві смачні страви: лобстер та вугор. А ще продавець Мухаммед дуже зваблює нас ось цією рибою. Називається вона кобія. Просто попередній раз, коли ми приїжджали і купували креветки, тут було відразу дві таких рибини, і вони були цілі. А зараз, бачите, залишилась лише одна, і то на декілька стейків. За словами продавця, ця риба смачніша, ніж марлін та тунець. Водиться в Червоному морі. І вартість цієї риби п'ятсот фунтів за один кілограм. Нам стало цікаво, як чистять вугря. Бо як тунця нам розрізали, я вже бачив. А цього процесу ще ні. Я так розумію, зараз шкіру мають зняти якось одним махом. Угу.
Похоже.
Вугря зняли, тому не будемо ображати лобстера. Подивимося, як його будуть зараз розбирати.
Бомба! Но он повар помыт и потом готовим.
Розмістилися ми біля кухні, там, де готують морепродукти. Ось так виглядають місця для споживання їжі. Обираєте столик будь-який, і наше замовлення вже готове. Ось наш лобстер та вугор. Давайте розпочнемо нашу дегустацію. І, звісно, першим ділом це лобстер. Ми попросили якісь прибори. Нам дали ложечки. Я думаю, вилкою було б зручніше. Однак, так, це якийсь соус зверху. Це ще не лобстер. Це просто скоринка зверху. Лобстер всередині. Зараз ось його вже м'ясо. Виглядає це діло ось так. А? Як апетитно. Ммм, смакота. Зовсім не схоже, як на мене, на креветку. Ми наче їли до цього страви з лобстером. Однак я вже забув про них. А тут чистий смак лобстера, і це зовсім інше, ніж креветка. Алла казала, що місцеві взагалі їдять руками. Це ми якось дуже культурно намагаємося ложечками. Давай руками. Що, по-домашньому. Ого, який шмат, у мене в ложечці було мало. Давай, куштуй, як тобі?
Оця страва точно коштує кожен свій фунт. Дуже ніжно, смачно приготований лобстер. Оця трішки сливова скориночка, ідеальне поєднання, що може бути без зайвих слів. От вугор – це щось інше і неймовірно смачне. Мені важко його з чимось порівнювати, тому що це просто якийсь окремий кулінарний шедевр, який потрібно скуштувати. Ми пам'ятаємо, в Ризі брали наче копчений, він був офігенно смачний. А цей е, посмажений із такою, е, ну, в томатному соусі, беліссимо.
Якщо не помиляюся, кажуть, що рибу, птицю, молодицю треба брати руками, тому не буду я ті ложки використовувати. Краще ось так. Мега соковите м'ясо, таке жирненьке, просто тане в роті. Я не можу втриматись відразу. Відділяємо цю кісточку чи хребет. Бомба просто. Я не знаю. Мені здається, я зараз це сам все з'їм. Неперевершено. Ні, ну я не можу цим не поділитися. Ви погляньте на цей шмат. Не те, що там на ложечку брав. О, справжній лобстер і ось так його. Просто без епітетів. У мене слів немає. Офігезно. Посиденьки були смачненькі. Фаворити цього обіду важко обрати, що лобстер, що вугор має свій унікальний смак. І не дивуйтеся, коли я кажу, що обід. Так, у нас сьогодні пізній обід, і те, що на вулиці зараз потемніло, це не означає, що зараз пізній вечір. Тут сонце в даний момент сідає о шістнадцятій годині п'ятдесят хвилин, так що зараз тільки вечір починається. І якщо говорити про загальний цінник, дивіться, лобстера вийшло шістсот грам по дві тисячі кіло, тобто загалом лобстер обійшовся тисячу двісті фунтів, і вугор вісімсот грам по шістсот фунтів за кіло, чотириста вісімдесят фунтів, і загальний чек тисяча шістсот вісімдесят фунтів. Всім доброго ранку, це вже наступний день. Сьогодні нам треба вже виселятися з орендованого шале. Швидко пролетіли дні, і буквально через дві години нам треба покинути це приміщення. До речі, власник дуже приємна особистість. Він мені вчора написав в WhatsApp, каже, як там ваше перебування, чи все добре, чи все сподобалося, чи ще якісь є прохання. Кажу, все добре, файно. І запитав, о котрій годині ви хочете виселитися? Не те, що так, а ну давай, до дев'ятої чи до десятої брись звідси. Кажу, а можна десь там о дванадцятій годині, наприклад? Каже, взагалі без проблем. О дванадцятій годині до вас підійде охоронець, ну, можливо, перевірить шале зсередини та забере ключі. Так що дуже приємно з урахуванням того, що сьогодні сюди хтось вже буде заселятися. Тобто, ну, пару годинок, я думаю, буде у персоналу прибрати номер після нас, хоча Алла там зараз і так збирає речі і прибирає. Ми ніколи не залишаємо попереднє приміщення, як якісь свині чи ще щось. Все чистенько, гарненько і тому подібне. Однак в даний момент у нас з Аллою зараз така величезна дилема. Уявляєте, через дві години треба виселитись, а ви думаєте, ми щось орендували?
Ні, взагалі нічого. Не те, щоб не було пропозицій. Пропозицій, отак, дуже багато. Однак дилема заключається в тому, що у нас небагато днів вже залишається в Хургаді. І от ми не знаємо, нам переїжджати в знову якісь апартаменти, бо ми вже планували всю поїздку, хочемо бути по апартаментам. Однак, коли декілька днів відпочивали на пляжі, то який холодний, Алла купалася мінімальну кількість разів, каже, а я би захотіла в якомусь теплому басейні поплавати. Вже хочеться якогось all-inclusive, хоч трішки, посидіти десь, ні про що не думати. І тепер от вибираємо, чи все-таки переїхати на декілька днів в готель, чи все-таки апартаменти. Я б запитав вашої думки, я можу і запитати, напишіть, будь ласка, що вам цікаво. Виключно апартаменти в цю поїздку, чи поєднати апартаменти і готелі. Однак, поки це відео вийде на YouTube, ми вже десь будемо проживати. Але все одно пишіть, на майбутнє буде цікаво. І ми зараз розглядаємо готелі. Цікаво було заїхати відразу в п'ятірку, ну якщо там на два-три дні, чому би ні. Однак цінник, який зараз, ну такий, ну не то щоб кусючий. Я б сказав, що за бюджетні варіанти не дуже великий вибір. Так що зараз ми в роздумах. Головне, що збираємо потроху речі, ну і будемо готуватися до виселення, а далі розберемося. Якщо не враховувати трішки прим'яту постіль, то в принципі наче ніхто й не жив. Речі зібрали, безлад прибрали, посуд помили і наступним мешканцям навіть залишили приємний бонус. Трішки питної води, що ми купували. Літрів два-три є, так що можна і попити, і каву зварити, чи чайку. Помешкання нам це максимально сподобалось. Мінусів великих за більш ніж тиждень ми не помітили. Єдине, сьогодні зранку вперше пропало світло. Хвилин на двадцять-тридцять. В чому причина, не знаю, але погано, що це світло пропало, коли я приймав душ, бо відразу перестав працювати насос. І все, вода <laughs> не текла. І це саме ми з Аллою збиралися поснідати, і вийшло, що газова плита є, однак тут електричний підпал, відповідно світла не було, нічого не вмикалося. Можна було щось розігріти, знову ж таки не було, тому поїли <laughs> холодні страви, що у нас були. Але це один раз за всі дні нашого перебування. І то не знаю, це тільки в нашому шале, чи може в усьому комплексі були якісь роботи. І в даний момент ми чекаємо, поки прийде охорона, щоб забрати ключ.
А тим часом Алла сидить, Booking, Airbnb, шукаємо. До сих пір не знаємо, що обрати. Тут питання навіть не в готелі чи назві апартаментів. Готель просто чи апартаменти? Давай.
Я пишу готель.
Експрес-опитування. Добре, апартаменти, чому ні?
Ну, то, що вже хочеться почилити, нічого не готувати, нікуди не бігти і просто на останній день заземлитись.
Добре. Трійка, четвірка, п'ятірка.
Звісно, що п'ятірка. І хочу дуже джаз.
Ну, джаз він зараз дорогий.
Отой Каса Дель Мар, отой, що чотириста баксів.
Так, він сто дев'яносто був декілька днів тому, сто дев'яносто доларів за одну ніч проживання. А зараз, коли я обираю дві ночі, то він вже коштує чотириста десять, тобто вже по двісті п'ять баксів. Є ще джази в Макаді, але це дуже далеко. І цінник там також бюджетніше, ніж тут. Але також дорого. Але зупиняю, що це ще далі, ніж Сахл Хашиш. Тому думаємо, так? Зустрінемо охоронця, його ще спитаємо, як ти думаєш, куди нам їхати, порадь. Добре, будемо зараз щось обирати. Ну що, нарешті ми це зробили. Буквально за дві хвилини до виселення ми зупинили свій вибір на наступному помешканні, відразу його орендували і зараз готові туди переселятися. А куди саме? Це ви все дізнаєтесь вже в наступному випуску, або треба бути підписаними на мій Instagram, бо там найактуальніша інформація. І зараз викликаємо таксі, скількись там хвилин в дорозі, і будемо заселятися в нове житло. А на цьому моменті це відео буду завершувати, однак попереду вас чекають все нові і нові випуски з Єгипту. І от щоб їх не пропустити, обов'язково підписуємося на канал, ставимо свою вподобайку і знову скоро побачимось. До нових зустрічей!